двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року перед адмінбудинком Золочівської районної ради з'явилася жива алея пам'яті Небесної сотні. Саджанці лип, дубів, які символізують мужність героїв Майдану, висадили студенти Золочівського коледжу, професійного ліцею, працівники адмінбудинку, депутати районної ради, громадські діячі, активісти, працівники Д П «Золочівський лісгосп», які забезпечили саджанцями дерев.
Шановне товариство, дорога наша молоде, сьогодні ми хочемо провести таку гарну акцію і, напевно, добре, що ми так задумали, ми маємо навіть благословення зверху. Бачите, яка погода. Вчора ще трохи переживали, а сьогодні вже гарна погода. Приступаємо до нашої, до нашої акції. Слава Україні!
Завдяки звитязі Героїв Небесної сотні, як зовсім молодих юнаків, так і сивочолих чоловіків, людей з усієї України, від Сходу до Заходу, від Півдня до Півночі, ми позбулися злочинного режиму. Алея висаджених дерев завжди нагадуватиме державним службовцям загиблих героїв, які поклали своє життя за майбутнє України, за майбутнє наших дітей і нас з вами, сказав голова районної ради Володимир Недзельський, який ініціював цей захід.
Сьогодні провелась дуже гарна акція посадка дерев на честь героїв Майдану. Символічно було висаджено близько ста дерев, а можливо і більше як сто дерев. Ми ще й не рахували їх. Посадка відбулася спереді будинку районної ради, а також ззаді посадили дуби, спереді посадили ми липи. Благородне дерево, кажуть в народі липа. Символічно воно буде нагадувати всім, хто працює в цьому будинку, про те, що вони є державні службовці, як вони повинні діяти в рамках закону і для людей, і кому вони повинні бути зобов'язані. Це буде таким символічним, символічним е, прикладом вшанування нашої, наших героїв Майдану. Е, і це відбувається напередодні сорока днів сумної, сумної події, яка забрала життя багатьох наших молодих людей. Власне, на вихідні дні ми будемо вшановувати сорок днів з дня загибелі наших героїв. Дякую всім учасникам, дякую нашому державному лісовому господарству за надані саджанці, за організацію робіт. Дякую директорам коледжу, ліцею, працівникам цієї установи, адмінбудинку районної ради. Дякую журналістам за відношення до цієї акції і за гарне його проведення.
Скільки посадили дерев?
Вісім, дев'ять.
Сподобалося садити дерева? Будете садити більше дерев?
Золочів нет.